Попри всі за та проти, сланцеву угоду таки прийняли. Саме з останньої сесії обласної ради розпочав свою традиційну пресконференцію її голова Василь Скрипничук. В першу чергу зауважив, депутати показали, як боротися за свої інтереси. Адже Кабінет міністрів і компанія «Шеврон» пішли на зустріч та врахували чотирнадцять позицій обласної ради повністю і близько тридцяти частково. Крім того, з'ясувалося, вісімнадцять голосів від депутатів-свободівців особливої ролі для прийняття рішень не грають. А тим, що вони взагалі не прийшли на сесію, довели. Чутки про нібито чотириста п'ятдесят тисяч хабаря за підтримку угоди безпідставні.
Мене по в різних виданнях про те, що ми продалися не то «Газпрому», не то Путіну особисто, не то Медведчукові. Як ви бачите, наші депутати повністю, тобто вся обласна рада, ну не зовсім продалися, скажімо так, бо проголосували категорично проти. А як то, що, якщо хтось і продавався, то тут свобода ні при чому, тому що вона сказала, що вона не приймає участі у зв'язку з тим, що на неї хотіли причепити отаку відповідальність.
Проінформував Скрипничук і про четвертий обласний конкурс проєктів місцевих громад. Каже, цього року врожай як ніколи. Органи самоврядування розробили близько ста сімдесяти ідей.
Сума, яка пропонується, двадцять три і два мільйони гривень треба на освоєння цих проєктів, в тому числі дванадцять і два і дві десятих з обласного бюджету, п'ять і один з місцевих бюджетів і п'ять і дев'ять від організацій партнерів. Про що йде мова в цих проєктах? Заміна вікон в дитсадках, школах і так далі, будинках культури, ФАПах, дев'яносто сім проєктів. Тобто найбільше там, очевидно, що найбільше хвилює наших людей холод у приміщеннях.
Єдина проблема, каже Скрипничук, із фінансуванням. Не повністю профінансовані ще проекти другого конкурсу. І вина тут не лише сільських рад, а в першу чергу держказначейства, яке не може провести рахунки.